Доброго дня! Мене звати Микитюк Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог компанії «Мати та дитина». Сьогодні я вам відповім, що потрібно з собою мати на первинну консультацію. Хочу сказати так, що потрібно хороший настрій, потрібно взяти всі аналізи, які вже у вас були, нового нічого здавати не потрібно, в ідеалі, якщо буде спермограма. Або підійшовши з чоловіком, ви будете мати можливість здати спермограму у нас в клініці, через годину буде результат, консультація буде більш повноцінною. Для проходження ультразвукового дослідження в ідеалі підійти по закінченню місячних, а саме 6-9 день менструального циклу. Первинний візит, як правило, в ідеалі планувати під дні циклу. Якщо такої можливості немає, для нас це не має принципового значення. Дякую за увагу.